Санаторій «Поляна» на Закарпатті став об'єктом масштабної оборудки, у центрі якої компанії пов'язані з родиною Суботовського. У дві тисячі другому році між державним санаторієм та фірмою «Аква Поляна» був підписаний договір про спільну діяльність. Документ давав приватній стороні дев'яносто відсотків прибутку, а державі усього десять відсотків. При тому, що мова йшла про використання державної інфраструктури, мінеральної води та земель. Угода не мала строку дії. Це дозволило «Аква Поляна» роками фактично керувати об'єктом, обмежуючи доступ державного підприємства навіть до лабораторій та водозаборів. У дві тисячі двадцять другому році договір було розірвано. Серія судів підтвердила державну власність на санаторій. Проте виконати рішення не вдалося. Суботовські викупили ділянку, яка є єдиним під'їздом до об'єкта, і заблокували доступ. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року держвиконавці спробували здійснити примусове звільнення, але представники компанії чинили опір і виторгували сорок п'ять днів на демонтаж обладнання. Через це АРМА не змогла передати майно в управління новому оператору. Державна власність лишається заблокованою. Цей випадок – яскравий приклад того, як через юридичні маніпуляції, сірі договори та контроль над інфраструктурою приватні особи, зокрема родина Суботовського, роками користуються державним ресурсом і перешкоджають його поверненню навіть після рішень судів.